Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars, знову ж таки на моєму основному аккаунті. Ну, ви не переживайте, з підраном е, все добре, він ще поки що апається, по чуть трошки темпи я втратив, але все одно потрошки апається, вже завтра або післязавтра має вийти відео по цьому аккаунту, тому не переживайте, скоро буде відео. Ну, а сьогодні, в сьогоднішньому відео ми будемо відкривати усі сто левелів Pro Pass. Зараз у нас тут почався четвертий сезон, останній сезон рангового бою. Ну, по, на наступний місяць у нас буде вже наступний сезон, всі будуть починати з бронзи один. Ми зараз забираємо всі нагороди, цілих шістсот оцих от X P, як вони називаються. А, ні, навіть тисячу вісімсот ми зараз забираємо, і якщо не помиляюсь, мені має якраз якраз хватить, щоб пройти сто левелів, тому давайте дивитися. Бам-бам-бам-бам. І дев'яносто дев'ять мені реально не хватило, щоб все пройти. Ну, мені зараз, походу, прийдеться трошки поапати два ранги. Ми зараз по-любому, я зараз доб'ю по-любому full pass, і ми будемо відкривати усі сто нагород. Я просто з нуля нічого не відкривав, відколи це все почалося, все, все в мене тут є, нічого не зібрано. Зараз я тоді все доб'ю і тоді вже до вас повернусь, щоб відкривати оці от всі-всі-всі стардропи, які на суті є. Відкриття буде максимально масштабним, тому я дуже надіюсь, що ви поставите під цим відео лайк, підпишетесь на канал та нажмете дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну і також давайте зараз перед тим, як я буду грати, я хочу ще швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому ку ар код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, тому що там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, анонси відео, стрімів, там є чат, тому там, коротше, дуже цікаво, обов'язково зайдіть, подивіться. Ну а я пішов далі апати ранговий бій. Ну що ж, я доапав Діамант два, мені потрібно було тільки Діамант два, бо поки я його апав, мені далося, ну я пройшов один левел, і якраз за цей Діамант два я получаю ще один левел, тому, коротше, рівно сто левелів Pro Pass ми вже пройшли, тому давайте зараз це все будемо відкривати. От, мене вже навіть тут пише сто один, через те, що тут початковий подарунок, який на самому початку не, не враховується. Ну от, коротше, пройшов мене навіть п'ятдесят оцих от жетонів на легендарний стардроп є, але я його, скоріше всього, вже не получу, бо я піду зараз після цього відео апати спідран сто ка. Ну і ще хочу сказати, що у нас вчора закінчилась моя копілка, я хотів, ну я її зняв на відео, але навіть не, не бачу сенсу показувати, що мені випало, бо мені там випав з найцікавішого один пін на колетика плаче і вроді двісті шістдесят шість блінгів. Все, мені більше нічого такого цікавого не випало, тому, коротше, давайте перейдемо до відкриття нашого Pro Pass. Зразу у мене взагалі немає цього скіна на кольта. Зараз давайте ми його знайдемо. Де цей кольт? Кольт, кольт. Зараз він має бути десь тут зверху. От, у мене взагалі немає ніякого похожого скіна, я просто нічого не забирав, а зараз ми його зразу вкачаємо максимально фулову версію. Ну, я маю на увазі безплатну фулову версію вкачаємо. Тому давайте, в принципі, розпочнемо. Давайте, напевно, для початку на відео ми вкачаємо максимально кольта. Астро Кольт у нас один перший левел є. Ми маємо, по суті, дойти аж до якого? До шостого левелу. Тому давайте ми зараз це фастом зробимо, пошукаємо. От у нас за десятий левел. У нас кожні десять левелів, як я розумію, дається тут прокачка до цього скіна. Окей? Ми отримали всякі пінчики, іконки і тому подібне.
Так, але якщо ми кожен раз так будемо гортати, це щось буде дуже довго. Мені здається, що нам все-таки краще по порядку відкривати. Ну, коротше, ладно, давай тоді ми заберемо тільки третій і будемо далі відкривати по порядку, бо це нас займе дуже багато часу, якщо ми будемо кожну нагороду відкривати окремо. Тому давайте почнемо з гіперзарядного стардропу зразу. Я дуже надіюсь, що мені випаде щось круте. Будь ласка, дайте мені якийсь крутий гіпер, бажано якийсь з нових. Ну, давайте дивитися, давайте дивитися, що нам випадає. І, до речі, гіпер на Грея, досить таки непоганий гіпер, другий портал. В гарячій зоні це може бути досить таки імбово, досить таки іграбельно, тому мені здається, непогано, що випало. І також у нас, до речі, тут в івентах є теж гіперзарядний івент. Нам тут треба виграти двадцять п'ять разів в ШД за якогось, ну, з восьми рандомних бравлерів, які мають гіперзаряд новий. І тоді ми отримаємо халявний якийсь рандомний гіпер, тому потім я, коротше, його якось допроходжу, але це вже буде не на відео. Ну, коротше, ладно, давайте йдемо відкривати далі. Ранговий стардроп. Ну, в принципі, що най- найбільше я хочу, це або, або скін, і то я не хочу багато скінів. Най- найкраще, що я хочу, це тисяча блінгів, щоб мені випадало, щоб я нарешті дозбирав сто тисяч блінгів і зробив максимальну закупку. А, і мені перший ранговий стардроп і зразу випадає спрей. Ну, ладно, окей, хай буде цей спрей. Погнали, давай тоді відкриємо тепер стардропчик, у нас він випав надрідкісний і сто монеток. Ну окей, ладно, хай буде. Тільки краще, якби мені вже ліпше звідти випало очки сили. Так, наступний ранговий стардроп, я там почув звук типу монет, якщо я не помиляюсь, тому значить, скоріше, що мені зараз має випасти багато блінгів, тому давайте дивитися. А, багато блінгів це сто, окей. Я зрозумів, хоча б вже двісті п'ятдесят дали, було б краще. Ну, ладно, давайте тоді відкриємо легендарний стардроп, перший легендарний стардроп в цьому відео, тому давайте відкривати, будь ласка, дай мені якусь посівку і скін на Френка. А на що мені скін на Френка? У мене є два, вроді би, навіть крутих скіна на Френка, мені випадає ще цей. Ну, окей, я його зараз просто заберу. І давайте тоді далі відкриємо ранговий стардроп за шостий левел, тому давайте відкриваємо. І скін на Пенні. А, ну це перемальована версія, забув, що в мене є основна. Ну, непогано, непогано, класно, ми його забираємо, вже скінчик залутали, п'ять тисяч блінгів на халяву в нас є. Тоді давайте відкриємо зараз рандомний стардроп, звідси нічого цікавого точно не випаде, тому можна зразу його проклікати. Давайте навіть зараз наступний рандомний відкриємо, бо тут нічого такого зараз цікавого немає випасти, ми зараз будемо тільки підбивати шанс, що випало щось круте. І тепер знову ранговий стардроп, давай, будь ласка, або скін, або тисяча блінгів. Я тебе прошу, будь ласка. Ну, скоріше, що тисяча блінгів випадає тільки коли вже є всі скіни. Ну, коротше, ладно. Ще один спрейчик ми вже залутали. Ну, я думаю, що з цих стардропів ми залутаємо вже всю косметику, яка тільки може бути в ранговому, в ранговому каталозі, коротше, цьому. Так, давайте дивитися далі. Ранговий стардроп і іконка ще одна. В мене хіба не було цієї іконки, нічого собі. Ладно, давайте зараз тепер заберемо ще один рандомний стардропчик і ще один рандомний. О, міфік, давай лего. Ні, на жаль, леги нема, тому забираємо міфічний дроп, з якого випадає гаджет на Олі. Це дуже добре, у мене на Олі вроді би немає ні одного гаджета, тому окей, це клас, що мені це випало. Тепер забираємо наші перші п'ять кристалів, вони аж на чотирнадцятому левелі пропасу є, ну ми їх забираємо. І тепер у нас сто процентів міфічний стардроп, давайте ми його відкриємо. І тут випадає двісті кредитів, нічого собі. Потрошки сонячна слава не вкачується, вже скоро буде сонячна два. Ну як скоро, ще половина треба. Ну коротше, ладно. Відкриваємо ранговий стардроп, давай скінчик і сто блінгів. Ну окей, сто блінгів це непогано, окей, хай буде. Дивимося далі, у нас тут рандомний стардропчик. До речі, давайте подивимося, скільки в мене зараз є блінгів.
У мене майже сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят сім блінгів, ну, коротше, непогано. Якщо мені зараз випадає ще раз сто блінгів, в мене майже будуть ці сімірки, досить таки класно буде виглядати, тільки там чуть заруїнила остання цифра. Ну, коротше, ладно, давайте відкривати наступний ранговий стардроп, з якого випадає наступний ранговий скін, нічого собі, це скін на Мейсі, мародерка Мейсі, вроді так він перекладається. Ну, непоганий скін, у мене вроді на Мейсі нема скіна, тому забираємо його зразу, надіваємо. Ну, круто, круто виглядає. Давайте тепер відкриємо тоді рандомний стардропчик. До речі, за це відео вже два скіна ми вибили. Давайте подивимося, давайте фастом зараз глянемо, щоб сильно не затягувати відео. Скільки мені треба скінів вибити, ну, скільки мені я можу вибити ще рангових цих скінів. Так, от вони тут є. Ну, на Байрона має випасти по-любому, на Лолу може, скоріше, що ще випаде. Скільки нас тут? три, чотири, п'ять, далі які там є? п'ять, шість, і, скоріше, що більше ніякі не можуть випасти, тому що десь шість скінів, можливо, нам можуть випасти, тому, коротше, давайте, а ні, може ще випадуть на Еша, бо цей Еш вроді продається для всіх, тому, скоріше, що на нього ще теж може випасти цей скін. Так, легендарочка, давайте відкривати, може ще один нам скін випаде, і так, це ще один скін, до речі, я цей скін вніс в список, який я хочу купляти за сто тисяч блінгів, типу, там, де коли я буду тратити сто тисяч блінгів, ну, коротше, окей, тоді мені прийдеться потім використати цей скінчик, забираємо його тоді, ну, зато я зможу замість цього купити ще якийсь додатково. п'ять кристалів ми залутали, вже, до речі, двадцять левелів пройшли, досить таки непогано. Йдемо відкривати наступний рано цей стардропчик, з якого паде ще сто блінгів, і в нас майже сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят сім, ну, коротше, непогано виглядає, теж класно. Я думаю, можна навіть буде заскріти, у мене ще якраз в Pro Pass рівно сімдесят сім нагород, ну, коротше, виглядає класно, виглядає класно, тому заскріла на пам'ять, хай буде. І погнали відкривати далі, у нас тут не дуже цікавий стардроп, він просто рідкісний рандомний стардропчик, п'ятдесят монеток. Давайте тоді зразу відкриємо ще міфічний, бо з нього теж, скоріше, що нічого такого цікавого не випаде, але падає п'ятсот блінгів, оце отак непогано, нормально так зараз випало. І наступний, давайте рановий стардроп, будь ласка, або скін, або тисяча блінгів, ну, коротше, або максимально, або максимально велику кількість блінгів, або скін. Давай, я тебе прошу, і випадає, ну, сто блінгів. Ладно, окей. Хай буде, я зрозумів вас. Наступний і теж сто блінгів. Ну, окей, я вас зрозумів. Не хочете ви мені давати більше, ніж сто блінгів, ну там вроді може випасти двісті п'ятдесят, чому мені падає тільки сто, я не розумію цього. Ну відкриваємо, так, знов сто, ну це капець якийсь, може давайте вже тоді краще скін, він п'ять тисяч блінгів коштує. Мені здається, що буде покраще, щоб я скін вибив. І, до речі, да, я дуже надію, що я виб'ю скін на Мо, бо на Мо дуже класний скін, і він тут по-любому має бути. Тому за сто левелів, ну скільки там, вроді тридцять чотири рангових стардропа є, я надіюсь, що мені випаде цей скін на Мо. Відкриваємо наступний стардроп, з якого нам падає ще сто блінгів, ну капець, ну ще б один нуль, нулик додали, вже було б класно. Так, нічого собі, може легендарка? Ні, не легендарка, але може випасти гаджет. І так випадає гаджет на Джуджу. Окей, цей гаджет теж деколи мені пригодиться, тому дуже непогано, що він мені випав. Забираємо далі п'ять кристальчиків, і тепер у нас легендарний стардропчик. Давайте дивитися, щось круте. І ще один скін, а чому мені так щастить? А, ну це червоний е, принц Спраут, це турбіновий. Я хотів зелений, скоріше, вроді, якщо не помиляюсь, купляти. Ну, мені випав червоний, але він теж класно виглядає. Насправді, у мене є там ще скін з минулої обнови, там, з тими суші-ролами. Ну, коротше, окей, хай буде.
Забираємо, буде для різноманітності мене скінчик. Давай тоді відкривати наступний ранговий стардроп. До речі, з нього, скоріше, що в мене зараз випаде теж скін і буде два скіна підряд. Ну давайте дивитися. І випадає. Ні, сто блінгів. Я щось просто не почув трошки по звуку. Ну і давай, давайте відкривати зараз рандомний стардропчик. п'ятдесят монеток, як завжди, ми лутаємо. Давайте заодно ще один відкриємо. От уже, до речі, епік, можна навіть якийсь пін залутаємо. Ні, сто блінгів, окей, це покраще вже, ніж пін. Тому, коротше, давайте йдемо дивитися. Ну, по суті, пін, звісно, було б краще, щоб вибити, бо він вроді дорожче коштує, ніж сто блінгів, ну, але мені потрібно для відкриття сто тисяч блінгів. Тому відкриваємо давайте наступний стардроп, з якого падає ще сто блінгів. Ну, щось не дуже прям зараз фартить з цих рандомних, ой, цих рангових стардропів. Давайте відкривати легендарний, давай, будь ласка, ще щось, може ще один скін. Та капець, а чому мені так щастить на скіни? Вроді з кожного легендарного стардропа я вибиваю якийсь скін. Ні, ну це класно, у мене скінчик є покращена Хенка за двісті кристалів, тому це я просто зараз забираю. І йдемо забирати далі п'ять кристалів і рандомний стардроп. Я так, давай, може зараз ще один скін. Ну, тут скіна вже точно не випаде. Давай тоді відкриємо ранговий стардроп вже, вже за сорок другий левел пропасу. Відкриваємо, і що нам тут падає? Ще сто блінгів. Ні, ну це капець. Скільки в мене вже блінгів? Майже вісімдесят тисяч. Ну, вісімдесят к ми по-любому маємо добити. І ми вже майже відкрили половину цього всього пропасу. Тому давайте зразу, зразу залітаємо ранговий стардропчик, з якого падає ще раз сто блінгів. Далі давай тоді відкриємо міфік. Міфіка, давай щось круте і п'ятсот монеток. Ну окей, хай буде для прокачки, думаю, пригодиться. Ще я щось чув, що мають додати дванадцять, дванадцятий левел, ну, для бравлерів, тому монети мені точно пригодяться, не будуть зайвими. Відкриваємо далі, ще сто блінгів ми залутали. Рандомний стардропчик, із якого випадає нічого цікавого, не випадає. Ще один давай тоді заодно відкриємо, може щось круте. Ні, немає нічого крутого, просто сто доларів. Тому давайте відкриємо ранговий стардроп і далі нас чекає вже легендарний. Тому, якщо зараз тут не випадає скін, значить по-любому з легендарки мені зараз може випаде ще один скін. Давайте дивитися, і тут знову ж, як завжди, вже скільки ми вже десь десять штук цих рангових відкрили, і мені ні одного скіна, тільки по сто блінгів падає. Ну окей, відкриваємо зараз по-любому, тут зараз напевно, що буде знову скін, тому давайте дивитися і... Ні, це вже, до речі, не скін, це вже випала посівка на Джина, ну у мене вроді нема посівки, тому хай буде, все одно непогано. Так, наступний стардроп у нас епічний рандомний, сто очків сил, ну теж непогано, давайте тоді зразу наперед заберемо ще п'ять кристалів. І тепер відкриємо рандомний стардропчик ранговий. У мене є ще надія, що щось з них випаде круте, тому я їх так по чуть-чуть відтягую. Так, за п'ятдесят другий левел ми відкриваємо ранговий стардроп, з якого нам випадає, що випадає? О, до речі, двісті п'ятдесят пропасу ікс пі, вони нам випали тільки на половині всього пропасу. Ну, мені вони, звісно, зараз не пригодяться, але я міг почати відкривати пропас, і зараз мені б якраз пройшовся там той останній левел. Ну, ладно, чуть-чуть пограти, не страшно. Давай тоді тепер відкриємо міфічний стардроп сто відсотків, і звідси випадає п'ятсот, блін, ну мені щось напевно, що міфічні стардропи зараз подобаються найбільше. Ну, легендарні теж непогані, але ми все одно вже майже добили вісімдесят тисяч блінгів. Це досить таки вже величезна цифра. До речі, можете в коментарях написати, якщо ви додивились цього моменту, скільки у вас зараз є блінгів на аккаунті. Е, так, ще одна іконка ми залутали з раного стардропу. Ну, хоча б щось, вже нарешті не сто блінгів, але Краще вже було б, якщо чесно, сто блінгів вибити, ніж цю іконку. Ну, коротше, йдемо далі відкривати епічний стардропчик. Давайте тепер відкриємо знову ж таки рандомний. І тут у нас просто надрідкісний, окей? Ми його забираємо. Тепер давай ранговий, будь ласка, скін, скін, скін. І ще двісті п'ятдесят. Я так чую, що ми ж зараз до легендарного стардропа такими темпами дійдемо. Але, якщо чесно, я не дуже хочу, бо краще мені зараз випали або скіни, або блінги. Вже навіть ті сто блінгів мені будуть краще, ніж оце, напевно, що, ну, чуть-чуть цих ікс пі. Так, забрали кристали, тепер забираємо вроді четвертий level цього е, кольта. Е, давайте ми його, коротше, забираємо. Так, це вже у нас був вже четвертий. Е, стоп, а як, а як вийти? А, все, окей, є кнопка вийти. Тепер відкриємо, давайте рандомний наш стардропчик, з якого, як завжди, нічого цікавого нам, нам не випадає. Тому ранговий стардроп, ну, будь ласка, ти вже дуже давно, ти буквально на початку мені дав два скіна і більше вже нічого не випадало. Тому давай, щось круте, і я вас зрозумів. Я вас зрозумів, з рангового цього стардропу мені не щастить взагалі. Ну, хоча б міфічний, давай п'ятсот блінгів, так, хорош. п'ятсот блінгів ми ще раз залутали, і в мене вже вісімдесят тисяч блінгів. І, до речі, чотириста кристалів на аккаунті, я можу собі прикупити декілька скінчиків. Вони зараз, вроді, якщо не помиляюсь, ще є в магазині. Так, от ці меха скини ще є в магазині, але я, скоріше, що буду чекати знижки, коли вони будуть за сто п'ятдесят кристалів, або на, в наступній обнові, наступна літня обнова вона має бути дуже крута, тому я, скоріше, що там залишу всі свої кристали, які в мене є. Так, стоп, я в магазин зайшов, нам треба в Pro Pass зараз зайти. Так, ну давай, нажимайся. Відкриваємо шістдесят четвертий level Pro Pass, забираємо ранговий стардроп, з якого нам падають знову ж таки, як завжди, в принципі, як неочікувано, сто блінгів. Забираємо, давайте тепер тоді ще рандомний стардропчик, тут падає двадцять п'ять очків сили, і тепер давайте два підряд рангових стардропа відкриємо. Можливо, зараз якось зіб'ються шанси випаде щось круте, а ні, навіть не зіб'ються зразу з першого рангового стардропу, ну, з цих двох випадає нам скінчик на Мелоді, Гарфія Мелоді, якось так вона називається. Ну, ми його забираємо, у мене на Мелоді взагалі скінчиків нема, досить таки непогано, вже три скіна рангових ми залутали, дуже-дуже класно. Ну, як я обіцяв, зразу другий стардроп відкриваємо рано, і тут ще один скін на Байрона. Ні, ну я в шоці, я в шоці, я прям в шоці. Два скіна підряд з двох вибили, я прям, я не знаю, я Ванга, я прям якраз наперед вгадав. Ну, ми зараз забрали, в мене на Байрон досить таки непогана колекція. Зараз давайте фастом чекну, де там Байрон. Вот Байрон, я ще хочу на нього, в мене тут скільки? У мене є два скіна, оцей з ультра ящика вроді випав і... Тільки що ми залутали цей, але коли я буду тратити сто тисяч блінгів, я скоріше що куплю оригінальну версію, вона виглядає покраще, типу по олдовіше, цікавіше виглядає, та й плюс вона підходить до моєї іконки майстера. Е, так, ну ладно, давайте відкривати тоді далі. шістдесят дев'ятий level, забираємо рандомний стардропчик, епічний, до речі, і п'ятсот блінгів, навіть з епіка п'ятсот блінгів, а я щось не поняв. Чому міфік тоді так мало дає? З міфіка, значить, мало випустив хоча б сімсот. Ну, коротше, ладно, давайте відкриємо зараз ще раз рандомний. І тепер відкриємо д-, один легендарний, я хотів сказати два, але один легендарний, з якого нам випадає, що нам випадає? Ще один скін, це, до речі, ранговий скін на база. А чому мені з легендарного в-, випав ранговий скін? Ну, ні, по суті це можливо, але щось якось трошки дивно це виглядає. Ну окей, забираємо вже який п'ятий ранговий скін, ну це капець, просто п'ять рангових скінів золотати, по суті, з ста левелів Pro Pass. Досить таки непогано.
І то ми ще не всі до кінця відкрили, ну окей, забираємо, коротше, досить таки класно, може зараз ще один скін нам випаде, і, на жаль, ні, я вже був би дуже наглий, це було б якось нереальне везіння, якби мені тут з двох стардропів за шістдесят шостий та шістдесят восьмий левел мені випали скіни, з легендарного скін і ще й з цього рангу. Ну, кожні два левели вибивати скіни, це було б занадто жирно, тому, коротше, шанс у мене чуть збилося. Ну, не страшно, я також непогано скінів залутав, і, до речі, залутав ми ще заодно тридцять кредитів і п'ять кристалів також забираємо. Так, давайте відкриємо рандомний, міфічний і тоді вже ранговий. Забираємо бамб рідкісний. Е, тепер міфічний відкриваємо, давай п'ятсот блінгів і п'ятсот блінгів. Хорош, я вже просто читаю цей стардроп, тільки блінги мені та й падають. Ранговий, давай ранговий щось ще може круте. Ну, сто блінгів, окей, хай буде, в принципі, я не проти. Так, ра-, цей рандомний стардропчик у нас випав надрідкісний. І тепер знову ж таки рангу, я там почув, що зараз мають випасти блінги, і як завжди випадають блінги. Так, забираємо вже за вісімдесятий левел, щось ми дуже швидко відкриваємо, ще набагато більше пінів. П'ятий левел прокачки на вже є, лишилося останній левел, вже він аж, ну, останній левел цієї прокачки цього скіна на кольта безплатно, він вже буде аж на сотому левелі. Тому давненько ми вже, довго не будемо вже забирати цього кольта. Так, давайте відкриємо ранговий стардропчик, і тут нам випадає ще один скін, ну це капець, шостий скін, ну це мені дуже це подобається, прям дуже радий. Давайте ми навіть активуємо цей скін на Лолу. Мені останнім часом, ну як останнім часом, десь за останні шість місяців випало приблизно три скіна на Лолу. Зараз давайте ми перевіримо швиденько. Зараз я б'єм подивлюсь, Лола вроді би в нас епік, вот Лола. Е, так, що в мене тут є? Мені випав вроді би цей скін недавно, цей давніше випав з ультра ящика квадробер Лола і ще й кобра Лола мені випала. Ну, класно, окей, хай буде, пограти тоді поки що з цим скіном. І ще я хочу фастом чекнути в каталозі, скільки ми вже скінів зібрали. І скільки я ще зможу вибити. Ну, на момент, що точно не вибили, що я дуже хочу, я, як я розумію, по закону подлості він мені якраз таки не випаде. Оця Лола, скоріше, що ми її не зможемо вибити, тому, скоріше, що цей Ларі Лорі може випасти, або Мо. Це вроді ці два скіна, ну можливо, ще може ця піньята Еш, але скоріше, що мені залишилось вибити ще два скіна. А значить, скоріше, що мені з більшим шансом зараз буде падати тисяча блінгів замість ста. Ну, давайте відкриємо рандомний стардроп, з якого навіть епік випадає, нічого собі. двісті монеток. Ну, непогано, давай тоді тепер відкриємо міфік, з якого мені давайте, будь ласка, п'ятсот блінгів сюди на базу. І так, хорош, скільки в мене вже блінгів, я забув тоді чекнути, вісімдесят дві тисячі, ну непогано. Якщо ми ще якось мудримось апнути дев'яносто тисяч блінгів, я буду прям в шоці, нереальному шоці. Ну, коротше, давайте відкриваємо ре-, цей ран-, ранговий стардроп, я вже путаюсь з цими стардропами. Відкриваємо, сто блінгів залутали, тепер давай тоді відкриємо рандомний і тоді зразу два підряд рангових. Бо минулого разу, коли ми відкрили два підряд рангових, мені дуже-дуже пощастило, тому давайте дивитися, ранговий бам перший, залітає сто блінгів. Ну і з другого, давай скінчик, давай скінчик і... Ні, окей, ще сто блінгів залутали. Тепер тоді давайте відкриємо два рандомних підряд. Тут нам випадає надрідкісний, пінчик на шейду, окей, я шейди люблю, тому непогано. Наступний надрідкісний, ну не цікаво, ой, не надрідкісний, а рандомний. Трошки перепутав. Ну тоді давайте тепер відкриємо за дев'яностий левел, вже легендарний стардропчик, вже потрошки нагороди підходять до кінця. п'ятсот кредитів, ну не те, що я хотів, але ладно, хай буде.
Хоча краще було б, якби я вибив скін. Давайте забираємо тепер п'ять кристалів, це вроді би останні кристалики тут є. А, ні, не останні. Давайте заодно зразу ті заберемо ще. І в нас, в принципі, лишилось одні з найцікавіших нагород, тому давайте зараз бігом заберемо рандомний нецікавий, як завжди рідкісний. І тепер відкриємо ранговий. Давай, будь ласка, скін. Я тебе прошу, давай скін, ще один скін і двісті п'ятдесят даблер. Ну для чого мені вони падають, якщо ми вже по-любому не пройдемо до легендарного і апати я далі не буду. Мені вже краще було сто блінгів, та навіть один блінг вже було б покраще. Так, давайте забираємо міфік, з якого падає двісті кредитів. А чому кредити? Краще блінги мені дали, було б набагато краще. Ну давайте відкриємо рандомний, це вже останній рандомний стардроп. Випадає нам надрідкісний, сто монеток, і ми зараз будемо відкривати останній ранговий, останній легендарний та заберемо останній безплатний левел на кольта, на скін на кольта. Так, забираємо сто блінгів, ну я поняв, більше скінів я не залутаю, скін на мій улюблений ми вже не отримаємо, це сто відсотків. Хоча це ще не сто відсотків, бо є ще шанс, що мені випаде зараз з легендарного стардропа, якраз цей скін немо, ну, але шанс прям, ну, дуже маленький, тому зараз давайте фастом, в принципі, відкриємо, скоріше, це, це навіть буде не скін, але ні, до речі, випадає скін і на Джуджу. Це навіть випадає ще один скін на Джуджу, який я куп-, хотів купити за сто тисяч блінгів, коли буду тратити. Ні, ну це везіння, це везіння, мені випало два скіна, які я хотів купляти, чи навіть вроді три, ну два скіна це точно, це прям халява. Це прям халява, тому забираємо за сотий левел цього вже шостий левел апгрейду на кольта. І в принципі що, в принципі ми все відкрили і залутали два чи три скінчика, які я дуже хотів. Тепер в мене тут максимально пусто в цьому ранговому бою. Ну, у мене все так світилося, було кольорове, в бра-, в цьому в Brawl Pass в мене були нагороди, в цьому дорозі слави куча нагород. До речі, я не знаю, коли в нас поміняють дорогу слави, мені ці нагороди зберуться самі, чи мені їх треба збирати, чи вони мені потім прийдуть кудись. Ну, надіюсь, що вони, вони збережуться. Ну а на цьому я, коротше, буду закінчити відео, кому вам сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.